Коротко новини за вісімнадцяте вересня. У селі Креховичі на Рожнятівщині тридцятидев'ятирічний водій автомобіля ВАЗ, житель Брошнів-Осадської громади, не вибрав безпечної швидкості та дистанції і збив двох пішоходів – шістдесятидев'ятирічного та тридцятидев'ятирічного місцевих жителів, які рухалися узбіччям у попутному напрямку. Обох постраждалих із травмами госпіталізували до лікарні. Водія перевіряють на стан сп'яніння. За фактом Д Т П поліцейські відкрили кримінальне провадження. На Тернопільщині затримали нетверезого водія, який тікав від поліції. Водій автомобіля «Шкода» проігнорував вимогу патрульних зупинитися та почав тікати. Під час переслідування він створював аварійні ситуації, вчинив кілька Д Т П з поліцейськими авто, вантажівкою та Ауді. Порушника затримали, ним виявився тридцятиоднорічний працівник Т Ц К одного з районів області. Як з'ясувалося, за кілька годин до цього він уже встиг спричинити дві аварії у стані сп'яніння. Росіяни минулої ночі атакували залізничну інфраструктуру у Миргородському районі Полтавської області. Виникли пожежі, одна людина травмована. Через ворожі удари деякі пасажирські поїзди затрималися в межах трьох годин, повідомили в Укрзалізниці. Унаслідок ворожої атаки у Бориспільському районі Київської області сталося загоряння складських приміщень. Також виникла пожежа у приватному будинку в Бучанському районі. Загалом у ніч на вісімнадцяте вересня росіяни атакували Україну сімдесятьма п'ятьма ударними шахедами. Сили П П О збили сорок вісім ворожих безпілотників. У п'ятницю дев'ятнадцятого вересня на Франківщині прогнозують мінливу хмарність. Вночі без опадів, день невеликий короткочасний дощ. Температура повітря по області вночі шість-одинадцять, вдень до двадцяти двох градусів тепла. двадцятого та двадцять першого вересня повсюди в Україні очікується розкішна осіння погода. Сухо, сонячно та плюс двадцять вісім градусів тепла. Більше новин читайте у нас на сайті пік крапка нет крапка ю а.
Якщо хочете залишатися у курсі останніх новин, переходьте у наш телеграм-канал за посиланням у шапці профілю.